Вітаємо вас на КТМ. Інформаційний випуск новин. Сьогодні у випуску такі теми. Перерозподілять бюджет. Рішення виконавчого комітету. Дівчаток у 2022-му народилося більше, ніж хлопчиків. Хор «Веселка» з обрядовою композицією відвідав ряд колективів міста. 12 січня відбулося перше у 2023 році засідання виконавчого комітету. У порядку денному більше 30 питань, і два з них щодо перерозподілу бюджету. Перед початком засідання міський голова пояснив, куди треба перенаправити кошти. Зазначив і про необхідність ремонту томографа та виділення коштів на облаштування укриття. Докладніше розкажемо у сюжеті.
12 січня відбулося засідання виконавчого комітету, у ході якого присутні розглянули низку важливих для життєдіяльності громади питань. Перед початком розгляду слово взяв Сергій Кузьменко, подякував іноземним партнерам за співпрацю та передачу громаді генераторів, а також говорив про необхідність внесення змін до міського бюджету.
Ракетні обстріли по енергетичній інфраструктурі – це не тільки проблеми з електрикою в домівках, це не тільки відсутність води, а інколи і тепла. Це ще також багато обладнання, яке, на жаль, виходить з ладу в результаті різких перепадів електроенергії. І в нас в нашій міській лікарні, на жаль, вийшов з ладу дороговартісний апарат КТ, яким ми надавали олександрійцям безкоштовну послугу по обстеженню. Він не працює з кінця минулого року, тому потрібно, ми проконсультувалися компанією-виробником, вони не розглядають це як гарантійний випадок, адже апарат вийшов з ладу в результаті того, що було різке перепад напруги в системі, ну, тобто аварійна ситуація, в результаті чого, як говорять по-простому, згоріла трубка. Да? Ось, відповідно, їй потрібно придбавати нову. Ми вносимо зміни до <clears throat> бюджету міста і будемо виправляти цю ситуацію, будемо давати можливість олександрійцям і надалі отримувати послугу по обстеженню апаратом КТ. З самого початку року робимо крок в сторону подальшого ремонтів наших об'єктів укриття. Є пропозиція виділити 600 тисяч гривень для того, щоб наші Служби, комунальні служби мали можливість наводити лад і приводити наші об'єкти укриття до більш високих стандартів. Ось ця робота в місті буде продовжена.
Детальніше про перерозподіл фінансів розповів Олександр Лукашов.
Управління справами Олександрійської міської ради збільшити видатки на суму 200 тисяч по програмі розвитку міської цільовій програмі, програмі розвитку місцевого самоврядування. По управлінню освіти збільшити видатки на суму 166 тисяч 693 гривні. Це ті кошти, які попереднім рішенням ми ввели в бюджет, і вони прийшли на 23 рік. По управлінню охорони здоров'я збільшити видатки на суму 3 мільйона 10 тисяч 804 гривні. 3 мільйона на ремонт цієї рентгенівської трубки та апарату КТ і 10 тисяч 804 гривні. Також це субвенція, ту, яку ми отримали на заклади, попереднім рішенням ввели в бюджет. Збільшити видатки по управлінню охорони, по управлінню житлово-комунального господарства на суму 660 тисяч, а саме КП «Чисте місто» для продовження роботи по ремонту укриттів і 60 тисяч КП «Світлоцентр» для адміністрування та підтримки засобів оповіщення.
Члени виконкому одноголосно підтримали зміни до бюджету, як і інші питання порядку денного, зокрема щодо захисту прав та інтересів дітей і дозволів на дарування приватного житла. Ухвалили питання передачі гуманітарної допомоги від французької організації «Актет» на місця компактного проживання переселенців, а також підтримали створення нового ОСББ «Добробут 132» по проспекту Соборному 132А. Наступне питання стосувалося пасажироперевезень на автобусних маршрутах загального користування.
Проект рішення, яким пропонується затвердити результати засідання конкурсного комітету від 16 грудня минулого року, призначити трьох тимчасових перевізників на міських автобусних маршрутах Міщенка, Проквас і Хованський, укласти з ними договори як з постійними перевізниками терміном на 5 років і відповідним чином використати повноваження виконавчого комітету щодо призначення постійних перевізників.
Одне із питань стосувалося заохочень з нагоди Дня Соборності України. Враховуючи клопотання керівників виконавчих органів міськради, правоохоронних органів, командира військового формування, волонтерських та громадських організацій, було погоджено імена 13 кандидатів на виплату одноразової грошової допомоги у розмірі 2,5 тисячі гривень.
Марк, Артем, Михайло, а також Єсенія, Мія, Марта. Такі імена давали батьки своїм дітям у минулому році. Загалом у 2022-му було зареєстровано 641 немовля, серед них більше дівчаток. Також Олександрійський міськрайонний відділ державної реєстрації актів цивільного стану провів понад 800 шлюбів, де найстаршою парою були 80-річний чоловік та 72-річна жінка. Менше зареєстровано минулого року розлучень. Докладніше у сюжеті.
Минулого року міськрайонний відділ ДРАЦС зареєстрував 641 народження. Це на 15 немовлят менше, ніж у 2021-му. З них 330 дівчаток та 326 хлопчиків.
Найбільш рідкісними іменами, якими називали своїх діток батьки, серед хлопчиків були Єлисей, Мурат, Арам, Остап, Святослав. Серед дівчаток Єсенія, Мія, Марта, Ярина. Тобто повертаються такі старовинні імена. Серед найбільш поширених були Марк, Михайло, Артем, Данило, Олександр. Це хлопчики, дівчатка, Анна, Софія, Злата, Вікторія. Це такі, що постійно у нас тримаються на тому самому рівні.
Попри війну зросла кількість шлюбів. Свої стосунки офіційно зареєструвало 823 пари. Це на 230 весіль більше, ніж у минулому році. 4 випадки було реєстрації шлюбу з військовослужбовцем у форматі онлайн.
Міністерство юстиції передбачило такі випадки реєстрації і є окрема процедура для військових, які перебувають на передовій або в зоні бойових дій. Засвідчує командир військової частини заяву, яку пише наречений, пересилають до нас, засвідчує як обов'язково печаткою, гербовою печаткою, пересилають до нас, наречена теж підходить, пише свою сторону заяви, обговорюємо всі нюанси, на який час буде можливість у нареченого вийти онлайн, бо ми повинні його бачити, повинні запитати згоду. Дуже цікава така процедура, сам обряд цікавий, часто хочуть, просять, щоб ми завели в обрядову залу наречену.
10 громадян зареєстрували шлюб з представниками інших країн.
Це громадяни Латвії, Польщі, Молдови, Грузії, Болгарії, Вірменії. Наймолодшою парою були юнаку 20 років, дівчині 18. Найстаріша пара – це 80 чоловікові, жінці 72. Неабияким попитом досі користується пілотний проект Міністерства юстиції України «Шлюб за добу». Цього року звернулися 121 пара.
Що стосується статистики розірвань шлюбу, то вона залишилась на рівні минулого року і складає 356 випадків. Вдвічі знизилась кількість тих, хто бажає офіційно змінити своє прізвище, ім'я та по батькові.
Що зменшилось, це зміна імені, прізвища по батькові, причому наполовину. У нас було таких 22 реєстрації, а в тому році 48.
Можливо, це пов'язано з тим, що потрібно чекати, там здійснюється ж перевірка, особлива процедура є, і плюс потрібно змінювати багато документів. В тому числі, найголовніший документ – це паспорт, а люди найчастіше це роблять для того, щоб виїхати за кордон.
На 20% зросли показники смертності. Зареєстровано у минулому році 2101 випадок. У віці до 1 року померло четверо дітей. Зареєстровано четверо мертвонароджених. Основними причинами залишаються серцево-судинні та онкозахворювання. Додались випадки, спричинені пораненнями внаслідок бойових дій.
У народного аматорського хору «Веселка» є добра традиція. Напередодні старого Нового року колядувати, щедрувати, посівати, водити козу, а також бажати щастя й радості різним колективам. З обрядовою композицією вертеп завітав і до нашої телерадіокомпанії.
Щедрівникам двері відчиняйте!
Відкривайте двері, щедрівники прийшли до вашої оселі. Пускайте до хати, будемо танцювати.
Прийшли щедрівники, нову звістку принесли.
Ось така гарна, весела та співоча компанія завітала до нашої редакції напередодні старого Нового року. Колядувати та щедрувати у народного аматорського хору «Веселка» вже стало доброю традицією.
2 роки тому ми також вивчали сценарій різдвяного вертепу, але, на жаль, ми ніде не ходили, не колядували, тому що це була пандемія, це був карантин і не було дозволено. В минулому році ми розпочали цю гарну традицію наново і ось завітали до вас вже друге. Ще будемо йти і в сільськогосподарський технікум, і в міську раду, в центр безоплатної юридичної допомоги, в галерею «Ваш арт», в терцентр. Загалом за ці 2 дні у нас планується 8 виступів.
Підготовка до різдвяного вертепу розпочалась ще у листопаді. Сценарій новий, але персонаж кози, яку водили цигани, намагаючись продати господарям, залишилась традиційною.
Мені подобається ця роль. Я недавно в «Веселці» приймаю участь, і мені запропонували, хто, ну, щось всі не хочуть <laughs> козою бути. От. Ну, я згодна була і грала козу. Мені ця роль дуже подобається, весела така. Мені кажеться, це саме головне – повеселити людей. От. І так зіграти, ну, більш так весело, так можна так сказати.
Неабиякого колориту та настрою додав учасник «Веселки» Андрій Медведєв, який вдало втілив образ Маланки.
Ну, я Меланку вже другий рік граю, нормально себе чувствую, завжди нами довольні, що ми людей радуємо. Тут не дуже давно в цьому колективі, це я з 18-го року тут, то колектив мене зустрів дуже хорошо.
О, і зараз це мені на такі праздники таку роль виділили.
Після театралізованої постановки традиційні побажання щастя та добробуту на весь наступний рік.
Вас вітаємо, щастя й радості бажаємо, щоб із поля і води вам достатки йшли завжди, щоб у вашій оселі всі багаті та веселі, щоб до віку ваша хата була друзями багата.
Зберігаємо дух та гарний настрій і знаємо, все буде Україна.